Привіт, друзі! Сьогодні буде дещо нестандартне відео, оскільки питання, яке я хочу обговорити, можна назвати і психологічним, і філософським, і, можливо, навіть фізичним. Це суто мої суб'єктивні роздуми, я не претендую на істину, але сподіваюся, що вам буде цікаво. Питання звучить так. Чи існує свобода волі? Я б не хотів одразу висловлювати свою позицію з даного питання, і зараз ви зрозумієте чому. Але я вам гарантую, що ви почуєте від мене чітку відповідь, але десь всередині відео. Бо спочатку варто зрозуміти, що заявити можна будь-що. Можна сказати, що свобода волі є, можна сказати, що її немає, але ці слова не мають жодного значення, доки вони не підкріплені жодними аргументами. Тому перейдемо до більш детального обговорення. Почну, напевне, з досить простого факту, який звучить так. Якщо ви не знаєте, що ви шукаєте, то ви цього не знайдете. А навіть якщо знайдете, то не зрозумієте, що це було саме тим, що ви шукали. Іншими словами, якщо хтось вам заявляє, що свобода волі є або що її немає, але при цьому не може навіть сказати, що розуміється під свободою волі, то така людина буквально не має поняття, про що говорить. І навпаки, якщо ви знаєте, що таке свобода волі, то це вже половина відповіді, бо тоді, щоб дізнатись, чи існує вона, достатньо просто озирнутись навколо і спробувати побачити її там, де вона має бути. Якщо ви знаєте, наприклад, що таке Ейфелева вежа, то для вас не буде проблема у тому, щоб дізнатись, існує вона чи ні. Ви просто підете подивитись, і вона або там буде, або її там не буде. Все досить просто. І точно так само можна сказати про багато інших речей, існування яких для когось може бути під питанням. Наприклад, іноді я чую, що особистості немає, що свідомості немає, або що любові немає і так далі. Я зовсім не проти, як ви розумієте, але чомусь часто люди, які це стверджують, не можуть навіть дати визначення цим поняттям. Тому ми обов'язково підійдемо до визначення свободи волі, але це буде дещо пізніше. Розглянемо цю проблему з двох позицій. Перша позиція властива багатьом вченим, особливо фізикам та біологам, які впевнені, що свободи волі немає і бути не може, тому що усе у світі детерміноване. Детерміноване означає, що є причина і є наслідок. Усе у світі має свою причину і призводить до певних наслідків. Не може бути наслідку без причини.
Так влаштований наш світ. У ньому лише одна постійна величина і одна беззаперечна істина. Причинність. Явище, подія, оказія, наслідок.
Завжди є вибір.
Ні, нема.
Тому кожна ваша думка і кожна ваша дія є лише наслідком певних причин, і від вас нічого не залежить.
Якщо підкинути м'ячик, то він впаде. Або не впаде, бо його щось зіб'є. Але він не може почати літати, як в Гаррі Поттері, і сам по собі витворяти різні неймовірні речі. І з цим важко не погодитись. Адже саме завдяки тому, що усе у світі має свої закони, ми можемо займатися наукою і взагалі існувати. Ще давньогрецькі філософи-матеріалісти дійшли до висновку, що усе у світі детерміноване. А отже, свободи волі як чогось об'єктивного не може бути. До речі, якби не було законів, то і такої науки, як психологія, також не було б. Адже психологія як наука займається тим, що вивчає закономірності виникнення, розвитку і функціонування психіки. То тоді виходить, що наше суб'єктивне відчуття свободи волі – це всього-навсього ілюзія. Наприклад, у природі самій по собі немає кольорів, немає червоного чи зеленого, є лише світлові хвилі різної довжини, і тільки в нашій психіці червоне стає червоним. Якщо наша психіка здатна створювати ось такі дивовижні ілюзії, можливо, і зі свободою волі так само.
Льодяник?
Ви вже знаєте, чи я його візьму.
По-твоєму, для оракула це дивно?
Ну, якщо вам все відомо, я можу робити вибір.
Хіба ти вибирати до мене прийшов? Твій вибір зроблено. Ти намагаєшся зрозуміти, чому ти його зробив.
Але дамо шанс іншій, протилежній позиції, яка говорить про те, що свобода волі є, тому що ми її відчуваємо. І з цим також важко сперечатись, тому що кожен з нас відчуває, що здатен керувати своїми думками та діями. Можливо, варто довіритись своїм відчуттям.
Вибір. У людей завжди є вибір.
І хто сказав, що сучасна наукова картина світу претендує на всеосяжну істину? Є ще багато невідомого, і, можливо, все далеко не так, як описує сучасна наука. Коротше кажучи, виходить одне з двох. Або ми приймаємо, що є закони, і цим самим заперечуємо свободу волі, або навпаки, проголошуємо, що свобода волі є, тому що ми її відчуваємо, і цим самим заперечуємо наявність будь-яких законів. Зверніть увагу, поки що я лише озвучував дві найбільш поширені позиції, але ніяких не аналізував. Одна людина намагалась їх поєднати. Це відомий психолог Вільям Джеймс. Він намагався поєднати очевидний факт того, що закони та детермінізм є, і не менш очевидний факт, що попри це ми здатні відчувати свободу волі.
Він категорично заявив, що свобода волі є, але прийшов до висновку, що її не просто неможливо пояснити, але й не можна пояснювати. Тому що що означає пояснити в науці? В науці пояснення це і означає встановлення причинно-наслідкових зв'язків, розкриття закономірностей. Тому, на думку Джеймса, пояснити свободу означає сказати, що свободи немає, тому що тоді на місці свободи будуть закони та алгоритми. Таким чином, ми рухаємось по замкненому колу, і протиріччя не зникає. А тепер перейдемо до аналізу цього всього. Почну з того, що закони світу, звісно, є. Потрібно бути зовсім відірваним від реальності, щоб це заперечувати. Виходить, я заперечую свободу волі? Якраз ні. Свобода волі в моєму розумінні існує. Я спеціально назвав дві найбільш поширені позиції, щоб вказати на фундаментальну помилку та нерозуміння, які в них присутні. Ці дві позиції намагаються нав'язати хибну дилему. Тобто, або є закони, і тоді немає свободи, або навпаки, є свобода, і це скасовує всі закони. От як більшість людей відповідає на питання про те, що таке свобода? Зазвичай кажуть, що це відсутність будь-яких обмежень. Чим менше обмежень, тим більше свободи. Але давайте доведемо цю думку до абсурду. Уявимо світ, у якому немає жодних обмежень, немає жодних законів, жодного детермінізму. Щось мені підказує, що в такому світі взагалі нічого не змогло б утворитись. В такому світі навіть не було б часу, тому що не було б причини і не було б наслідку. І, звичайно, людина також не змогла б утворитись. Але пофантазуймо. Уявимо, що вам якимось чином вдалося потрапити у такий світ і навіть там жити. По логіці сторонників першої позиції, в такому світі ви мали б стати Богом, тому що тут немає законів, а отже це абсолютна свобода волі. І от ви вже збираєтесь здійснювати всі свої задуми, вже знаєте, за скільки днів створите Землю два нуль і так далі. Але вже через мить розумієте, що ваші дії ні до чого не призводять. Але чому ж? Та очевидно чому. Тому що тут немає причинно-наслідкових зв'язків. Якщо ваші дії не можуть призвести до жодного наслідку, то про що мова взагалі? Як це можна називати свободою? Питання риторичне. Недарма кажуть, що диявол криється в деталях. Тому що говорити, що протилежністю до детермінізму є свобода, то це просто маніпуляція і підміна понять.
Якщо бути чесним і називати те, що є прямою протилежністю до детермінізму, то цією протилежністю є повна відсутність причинно-наслідкових зв'язків, тобто чиста випадковість, а зовсім не свобода. З цього прикладу, де світ – це чиста випадковість, ми неодмінно приходимо до очевидного, а саме до того, що щоб скористатись своєю свободою, щоб хоч щось зробити, детермінізм не просто не заважає, він навпаки необхідний для цього, бо інакше ваші дії не матимуть жодного результату. Якщо ж закони є необхідними, щоб ми могли користуватись свободою волі, і ці речі не є протилежними, то що тоді протилежне до свободи волі? І тепер потрібно дати визначення свободі волі. Почну з того, що таке воля. Перш за все, воля – це психологічний термін, а не фізичний, я на цьому наголошую. І він означає особистісну спрямованість. Простішими словами, це наші бажання. Але тут потрібно бути уважними, тому що це не про всі бажання. Не всі бажання є проявом вашої волі. Мова йде саме про ті бажання, які відповідають нашим уявленням про правильне і нашим щирим прагненням. Помилка сторонників першої позиції ще й у тому, що вони переносять закони неживого світу на живий, у тому числі на людину, і ставлять між ними знак тотожності. І для мене це як мінімум дивно, тому що це сліпе ігнорування психології та такого явища, як психіка. Погодьтесь, якщо між людиною та камінням немає різниці, то навіщо ж потрібна психологія, правда ж? Але чи має каміння відчуття та бажання? Звичайно, ні. А ось людина має. Тому воля є лише у істот з розвиненою психікою, які здатні відчувати. Розуміючи це, вже не дивуєшся тому, що хтось намагався знайти свободу волі в камінні і не знайшов її там. Навіть не знаю, плакати тут чи сміятись. Як я вже говорив, воля – це наші бажання, які відповідають нашим уявленням про правильне і нашим щирим прагненням. Поясню це детальніше. У людини можна виділити два типи потреб і, відповідно, два типи бажань, тому що кожна потреба представлена у нашій психіці у вигляді бажання. На екрані ви можете бачити деякі потреби та в яких бажаннях вони проявляються. Перший тип потреб – це дефіцитарні потреби, а другий – це екзистенційні або по-іншому життєтворчі. Дефіцитарні потреби – це ті потреби, які нам потрібно задовольнити, щоб наш організм просто міг існувати. Їх джерелом є наша біологія, а не воля. Уявіть ситуацію. Ви займалися якоюсь фізичною активністю і захотіли пити. Тепер я хочу вас запитати, бажання пити – це є саме вашим бажанням чи бажанням вашого організму? Це є бажанням вашого організму, не ви є джерелом цього бажання.
Тепер інша ситуація. Ви хочете зробити подарунок близькій людині і гарно провести час разом. Це бажання вашого організму чи ваше бажання? Зрозуміло, що це саме ваше бажання. Ваш організм цілком може прожити і без цього, але ви цього свідомо бажаєте. Тому бажання попити є проявом дефіцитарної потреби, а ось бажання зробити подарунок близькій людині – це є проявом вашої волі, це екзистенційна потреба. Тому ще раз зверніть увагу, що далеко не все, що вам хочеться, є проявом саме ваших бажань і проявом вашої волі. Зараз пропоную вам невелику вправу, яка допоможе вам краще зрозуміти себе і те, що є проявом вашої волі. На екрані ви можете бачити дві колонки. Колонка зліва називається «Вимушені бажання». Це ті бажання, які виникають внаслідок дефіцитарних потреб або тиску. А колонка справа називається «Прояв волі». Знизу випадковим чином розміщені різні бажання. Вам потрібно кожне бажання помістити у правильну колонку. Але зауважую, деякі бажання можна віднести до обох колонок одразу. Натисніть на паузу і подумайте, а також можете поділитись своєю відповіддю у коментарях. Коли ми кажемо, що ми особистість, що у нас є воля, це означає, що у нас є внутрішня активність, що ми не діємо виключно під впливом зовнішніх факторів. І ми самі легко можемо про це сказати, тому що для нас самих факти нашої внутрішньої активності беззаперечні. Але наука, як відомо, не вірить просто на слово. Саме тому, що внутрішню активність тривалий час не могли довести експериментально, у психології та фізіології взагалі заперечували наявність внутрішнього світу та свідомості як предмету науки. Але такий психолог, як Едвард Толмен, експериментально довів, що усі живі істоти, які мають психіку, також неодмінно мають внутрішню активність. І зараз це є загально прийнятим. Інший важливий внесок у розуміння внутрішньої активності зробили системний підхід та синергетика, які дозволяють зробити висновок, що наша психіка – це система, яка самоорганізується. Наприклад, якщо говорити про класичні комп'ютерні алгоритми, то вони створені таким чином, що здійснюють наперед задані операції. На відміну від цього, наша психіка сама себе змінює, тобто самоорганізується. У неї від природи є здатність вбирати з навколишнього середовища інформацію і структурувати її. Саме тому ми не народжуємось із готовими знаннями та жорсткими програмами поведінки. Це є лише у найпростіших організмів. А психіка людей в більшій мірі розвивається вже під час життя. Саме тому кожен з нас є неповторною особистістю, тому що кожен із нас народився і виріс в різних умовах.
До речі, нейромережі саме тому такі популярні, саме тому мають такий успіх, що вони використовують, точніше намагаються використовувати не класичні алгоритми, а імітувати процеси, подібні до тих, що відбуваються у мозку. А тепер давайте пригадаємо, а завдяки чому наш мозок є таким? Правильно, завдяки законам, які виражаються в тому числі в законах еволюції. Якби не було законів, не було б еволюції, не було б нервової системи та психіки. В цілому еволюція працює в сторону адаптації виду до умов життя. І вона може піти простим шляхом, наприклад, як у рослин. Наприклад, коли в середовищі зменшується кількість вологи, еволюція може рухатись у сторону збільшення кількості вологи всередині самої рослини, збільшення довжини коріння, захисту від сонячних променів та випаровування і тому подібне. Але ми, будучи хитрими людьми, розуміємо одну просту річ. Якщо на нас світить сонце, можна просто піти і сховатись у тінь. Якщо поблизу немає води, можна піти і знайти її. І така здатність є у нас саме завдяки еволюції та внутрішній активності. Тобто з точки зору еволюції, внутрішня активність та воля є надзвичайно ефективним винаходом. Трішечки відійду від теми, тому що вважаю, що це важливо сказати. В більшості випадків, чим простіший організм, тим більше його поведінка залежить від вроджених програм. Це так звані безумовні рефлекси, тропізми та інстинкти. І можна назвати багато факторів, чому людство досягнуло такого рівня розвитку. Але в контексті цього відео варто сказати, що сильна сторона людини у тому, що у нас майже відсутні вроджені програми поведінки. Тобто наша сила у відсутності спеціалізації, що потенційно дає можливість навчитись надзвичайно різним речам. Говорячи про свободу, потрібно розуміти, що свобода існує лише у прив'язці до чогось. Немає якоїсь абстрактної свободи. Свобода – це завжди про щось або про когось. До речі, той самий камінь також може мати свободу. Ось тільки не свободу волі, а свободу, наприклад, падіння. Це означає, що в момент падіння його руху нічого не перешкоджає. Тому що камінець не має психіки, не має почуттів, бажань і, звичайно, не має волі. А тому він принципово не може мати свободи волі. Свобода – це завжди про можливість руху в певному напрямку. Але можливість – це лише можливість. Щоб вона стала реальністю, потрібен поштовх. Для каміння це може бути гравітація, може бути удар ногою чи ще щось. А для людини це може бути воля, яка є внутрішнім джерелом руху. Узагальнюючи все сказане, можна дати визначення свободі волі. Отож, свобода волі – це наша здатність і можливість втілювати власну волю. Можна мати волю, але не мати свободи волі.
Тому що ми проявляємо свободу волі тільки тоді, коли слідуємо за покликом власної волі, інакше й бути не може. Більше того, наша воля – це і є ми. Саме наша воля, тобто наші щирі бажання, які ми вважаємо правильними і до яких щиро прагнемо, і роблять нас тими, ким ми є. Пропоную вам простий прийом, який допоможе перевірити, чи маєте ви свободу волі в конкретній ситуації. Для цього, коли будете чимось займатися, задайте собі запитання: а чи дію я зараз відповідно до власної волі? Тобто, чи відповідає те, що я роблю, моїм щирим бажанням і тому, що я вважаю правильним? Якщо ваша відповідь так, то вітаю, ваша воля вільна. Звичайно, свобода нашої волі не безмежна, але вона є. І щоб її реалізовувати, завжди потрібно долати перешкоди. І цих перешкод немало, і дуже важливо, щоб ви навчились помічати те, що обмежує вашу волю, бо інакше ви будете нещасною людиною. Більше того, часто саме це і є неочевидною причиною страждань. Наостанок скажу декілька слів про те, що може обмежувати нашу волю. Один мій співрозмовник якось запитав, а як же гравітація? Вона обмежує мою волю. А як же голод? Він також обмежує мою волю. Але зверніть увагу на ці формулювання. Коли ми кажемо, що природа обмежує нашу волю, що ми робимо із природою? Ми наділяємо її волею, робимо суб'єктом, так ніби природа – це жива розумна істота, яка спеціально нам перешкоджає. Тому все-таки правильніше говорити, що природа може бути перешкодою, а може бути засобом. Так, гравітація може перешкоджати чиїсь волі, наприклад, до подорожей у космосі. Але з іншої сторони, гравітація утримує нашу планету, атмосферу, нас самих, що створює умови, щоб ми в принципі могли тут жити і користуватись власною свободою волі. Тому природа – це середовище, це місце, у якому ми живемо, а не яке нам протистоїть. Не розуміючи законів природи, можна думати, що природа спеціально нам перешкоджає, а розуміючи, можна використати їх для розширення власної свободи волі. Недарма Спіноза говорив, що свобода – це пізнана необхідність. По-справжньому обмежувати свободу волі може лише інша воля, тобто воля інших людей. Як я говорив, щоб перевірити, чи у вас свобода волі, достатньо просто запитати у себе, чи дію я відповідно до власної волі. Якщо ваша відповідь «ні», то тоді потрібно подумати, а чию тоді волю я реалізовую, якщо не свою? Для кого або під чиїм тиском я це роблю? Зазвичай це буде воля конкретних людей або суспільства. Відповідно, протилежність до свободи волі – це зовсім не детермінізм та закони.
Протилежність до свободи волі – це примус та насилля. В таких випадках воля одних людей може частково або навіть повністю пригнічувати волю інших. І це жахливо. Тоді ми розуміємо, що ми живемо не своє життя, відчуваємо несправедливість, розчарування, злість та розпач. Тому проблема навіть не в тому, щоб доказати існування свободи волі, а в тому, щоб могти і вміти її відстоювати. Ось це й була моя відповідь на запитання про свободу волі. Якщо у вас є свобода волі, то скористайтесь нею, щоб поділитися своїми думками у коментарях, а також можете дізнатись більше цікавої психологічної інформації на моїх сторінках в Instagram та TikTok.
Riding high in April, shut down in May. But I know I'm gonna change that tune when I'm back on top, back on top in June.
Посилання в описі під відео. До зустрічі!
Well, I said that's life, and funny as it may seem, some people get their kicks a stomping on a dream. But I don't let it, let it get me down, 'cause this fine old world, it keeps spinning around.